Сьогодні варю груші в сиропі на зиму. Беру тверді груші, очищаю від шкірки, ріжу навпіл, видаляю насіння. Щоб не темніли, кладу підкислену лимонною кислотою воду. Груші треба бланширувати. Для цього беру три літра води, добавляю сто п'ятдесят грам цукру, дві чайні ложки лимонної кислоти, розмішую і довожу до кипіння. І відразу готую сироп. Беру два літра води, добавляю шістсот грам цукру, десять грам ванільного цукру, одну чайну ложку лимонної кислоти, сік з половини лимона. Розмішую, довожу до кипіння і варю п'ять хвилин. Бланширую груші порціями. Занурюю груші в киплячу воду для бланширування, варю дві-три хвилини. І виймаю в холодну воду. Щільненько кладу груші в банку. І відразу заливаю киплячим сиропом, накриваю кришками. Стерилізую літрові банки п'ятнадцять хвилин з моменту закипання води. Закатую, укутую, залишаю до повного охолодження.